В нарядном зале дорогих гостей ожидал концерт, подготовленный к юбилею воспитанниками сада и коллективами поселка. А посмотреть было на что. Ребята пели и танцевали, читали стихи, веселили всех частушками, а взрослые радовали народными песнями.
Ой, у полі криниченька, там чорнявий козаченько свого коня набуває, та й на мене поглядає.
За время своей работы Андреевский детский сад выпустил около 1000 выпускников. Сейчас в него ходят 95 деток четырех возрастных групп. Есть садик и очередь, правда небольшая, но есть.
У нашому дитячому закладу працює 26 працівників, з них 9 вихователі, інший обслуговуючий персонал. Я хочу поздоровити весь колектив, всіх ветеранів, пенсіонерів, які працювали в нашому закладі, побажати їм, перш за все, міцного здоров'я, щастя, здоров'я, успіхів і щоб у них завжди у домі була злагода, тепло і добробут.
Есть в садике и свои насущные проблемы. Как и везде, сказывается недостаток финансирования. Нужно делать ремонт. В саду есть еще свободные помещения. После ремонта Джерельце могло бы принимать больше детей. Но это планы на будущее, которые, как надеется заведующая, воплотятся в жизнь.
Ми на рівні селищної ради, на рівні батьківського комітету стараємося вирішувати проблеми. Звичайно, у нас дах тече. Ну, я думаю, селищний голова Анатолій Іванович Мизин обіцяв нам його полагодити. Ну, ми надіємося, що він нам це зробить. Велика подяка нашим спонсорам, це Кравченко Лідії Григорівні, це Чуб Світлані Вікторівні, Жуланові Валентині Вікторівні, Бідній Ірині Миколаївні, Юрченко Юрію Василовичу, які нам постійно допомагають. Руководство агрофірми «Нива» спонсорську допомогу нам виділяють. В цьому році замінено опалення в нашому дитячому закладу, допомагають нам продуктами харчування.